У цьому відео ми будемо розглядати поняття матриць в математиці. Матриці. Перше, що може спасти на думку, коли ви чуєте це слово, це фільм з участю Кіану Рівз. Але що ж поєднує між собою фільм, де суперрозумні комп'ютери створюють віртуальну реальність, і поняття в математиці, а іноді і поняття, яке зустрічається в програмуванні? Зв'язок в тому, що матриці часто використовуються, коли ви щось моделюєте під час програмування. Особливо використання матриць можна зустріти в комп'ютерній графіці. То гіперрозумні роботи, щоб зробити матрицю в фільмі «Матриця», скоріш за все використовували матрицю. Ну, звісно, якщо ж вони взагалі існують. Отже, що таке взагалі матриця? Насправді це досить проста відповідь. Це просто прямокутна таблиця з числами. Наприклад, і одразу ж заповнимо її. один, нуль, мінус сім, п'ять, п'ять, одинадцять. Це ми отримали нашу матрицю, яка налічує в собі два рядки і три колонки. Тому ця матриця має розмір два на три. Коли нам кажуть, що у нас є якась матриця розміром щось на щось, спочатку нам кажуть кількість рядків, а потім кількість колонок. Наприклад, у нас є ось така матриця. Ця матриця має розмір один на один. Один рядок, одна колонка. Інша матриця з такими значеннями три, сім, сімнадцять. Тут у нас один рядок і три колонки, тому розмір один на три. І ще один приклад. Ось така матриця зі значеннями три, п'ять, нуль, нуль, мінус один, мінус сім. Тут ми бачимо перед собою три рядки і дві колонки. Тому розмір у нас буде три на два. Говорячи справедливо, зараз ви вже знаєте, що матриця – це просто прямокутна табличка з числами. Ви вже можете вказати розмір цієї матриці, ви вже знаєте, що кожне число має своє місце в цій табличці, і ми просто їх називаємо в порядку розміщення. Тож для чого необхідні матриці? Хоч який зв'язок Між цим і цим досі може бути незрозумілим. На більш фундаментальному рівні це просто компактне представлення групи чисел, які стають дуже цінними в комп'ютерній графіці. Фактично, в подальшому ми будемо з вами говорити про операції, які ми будемо виконувати над матрицями. Це звичайні операції, які б ми виконували б з числами. Тому, по суті, ми визначимо, як множити матриці, як складати матриці, як віднімати, як брати обернену матрицю. Пізніше, коли ви в майбутньому візьмете за лінійну алгебру, ви дізнаєтесь набагато більше про те, як їх можна застосовувати.